Вітаю вас! На календарі 18 квітня, а у прямому ефірі телеканалу СК1 підсумковий випуск новин, у якому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. Далі поговоримо про таке. В Україні не буде сьомої хвилі мобілізації. На Житомирщині оголошено надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня. В Житомирі обговорили проблему лютеранського кладовища. І відбулася третя церемонія нагородження переможців кінофестивалю «Жук». Про ці та інші новини поговоримо далі. В Україні не буде сьомої хвилі мобілізації. За словами міністра оборони Степана Полторака, на сьогоднішній день у проведенні сьомої хвилі мобілізації немає необхідності, адже останнім часом значно виросла кількість військових, які пішли служити за контрактом. Він також додав, якщо цього року й буде мобілізація, то лише одна хвиля, і її проведення буде залежати від ситуації на Сході. Через забруднення річок Случ та Хомора у Баранівському районі оголошено надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівню. Про це повідомляє Житомирська облдержадміністрація. Однією з ймовірних причин проблеми може бути скидання неочищених стічних вод одним із підприємств Хмельниччини. Сьогодні з цього питання відбулося позачергове засідання, на якому побувала Вікторія Хлань.
Екологічна катастрофа та загроза життю тисячі людей, що живуть поблизу річки Случ. Це питання ще місяць тому озвучили екологи. Неефективна робота очисних споруд створює тяжку геоекологічну ситуацію в басейні річки Случ. У Баранівці ініціювали захід з метою вирішення екологічної проблеми.
Виникає взагалі проблема в тому, що влада і ніхто не може контролювати цей процес.
Активісти не стояли осторонь. Вони направляли листи з проханнями вирішити проблему. Та зараз у районі оголошено надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня у зв'язку із забрудненням річок. Наразі діє заборона на використання води як для вживання, так і в домогосподарських цілях. За словами начальника управління навколишнього природного середовища ОДА, до населених пунктів буде здійснюватися підвіз питної води. У справі вже знайшли підозрюваних.
Попередньо ми підозрюємо товариство з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика. У нас є така підозра, тому що верх по течії інших підприємств, які можуть такого типу речовини викидати, ми не знайшли.
Влада почала діяти.
Можу паралельно розповісти, що спільно з колегами з Хмельницької області Сергієм Ваверчуком нами проведена робота, нами направлена вимога на дане товариство з приводу усунення цих порушень. У випадку, якщо вони не дослухаються до цієї вимоги, Відповідно, не буде припинено дозвіл на спецводокористування.
За словами екологів, вони намагалися потрапити на підприємство, однак їх не пустили.
Після чого ми взяли відбори проб води вище скидів, нижче скидів, зробили аналізи. Нам аналізи показали, що всі показники мають перевищення. Виїхали разом з представниками рибохорони, представниками управління екології Житомирської області, знову зробили воду, зараз роблять аналізи, там риба і там бобри, всі, там, які були, там, скажімо, себе погано почували, передані до ветеринарної медицини, зараз проводяться розтини. Ми поки не маємо відповіді.
Ситуація критична. Надзвичайники запевняють, роблять все можливе, аби зупинити забруднення.
Ми постійно моніторимо дану ситуацію. Ми знаємо про цю ситуацію, але це, як вам сказати, не специфічна для нас надзвичайна ситуація, яка полягає в нашій функції як ліквідації її.
Знати це не робити.
Розумієте, от в чому справа. Питань нема, ми долучимося на будь-якому етапі і будь-те, що від нас залежить, зробимо без проблем.
Якщо ми вам надаємо лист про те, що масова загибель риби і бобрів, рослинності знаходиться більше як на одному кілометрі квадратному, ви оголосите надзвичайний стан по руслу річки, так?
Так. Так.
Добре.
Питання з приводу техногенно-екологічної катастрофи річок Случ та Хомора лишаються відкритими. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Житомирська міська рада відремонтує будинки. У міськраді визначили перелік будинків, в яких цього року планується провести капітальні ремонти покрівель, інженерних мереж, заміну чи ремонт ліфтів, асфальтування прибудинкової території. Відповідний проект рішення виконавчого комітету з переліком будинків опублікований на офіційному сайті міськради. У Житомирі підпалили кафе. На розі вулиць Небесної Сотні та Львівської згоріло кафе. Заклад належить приватній фірмі «Гарде», засновником якої є колишній міський голова Володимир Дебой. Під час пожежі також постраждали павільйони, що стояли по сусідству. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомляють, що про пожежу сповістив водій авто, який проїжджав повз. Ймовірна причина загоряння – підпал. Зазначу, що даний об'єкт найближчим часом мав бути демонтований, адже не мав усіх відповідних документів. Представники влади разом з активістами, істориками та школярами обговорили проблему лютеранського кладовища. Значна частина пам'яток має історичне та культурне значення. Не дивлячись на це, цвинтар перебуває у занедбаному стані. Всі пам'ятники та могили зіпсовані вандалами. Оцінити стан кладовища на власні очі мала змогу Вікторія Хлань.
Чуть більше як сотня пам'ятників, ну, якби і могил, які можна ідентифікувати. З них чітко можна сказати, що не поваленими, тобто які не лежать на землі, є лише 7.
Видно прояви вандалізму. Так, Володимир Виговський говорить про лютеранське кладовище, яке не має юридичного оформлення. Цвинтар занедбаний, однак те, що добровільно зробили учні загальноосвітньої середньої школи 16 впродовж 2014 та 2016 років, не можна залишити без уваги.
Сказати, що ми тут побачили ліс, це нічого не сказати. Бо на початку, якщо зараз видно за моєю спиною майданчик якийсь, видно будинки, то тоді це були просто дерева, хащі, серед яких десь іноді виднілися залишки поховань, надгробків.
Учні 10 А класу поділилися своїми враженнями після першого візиту на кладовище.
Ми пішли сюди, побачили і вже тоді зрозуміли, що потрібно прибрати, потрібно зробити з цього гарне місце, і щоб воно не було таке забруднене, і щоб не викидало сюди нічого.
Ми виділили окрему територію, яку почали прибирати, там по частинкам почали, а вже потім пішли до людей, щоб вони не смітили тут.
А як взагалі люди реагували?
Ось.
Адекватно чи проганяли вас?
Деякі адекватно, а деякі навіть не хотіли відкривати двері. Казали, щоб ми уходили звідси.
Чому так багато розмов стосовно кладовища? Це історична пам'ятка. На лютеранському цвинтарі поховані відомі особистості. Зокрема, Микола Отович Дуве, генерал від інфантерії, Генріх Нат, відомий в дореволюційні часи житомирський лікар, барон Шодуар, місцевий меценат, бабуся відомого піаніста Святослава Ріхтера. Школярів не оминуло бажання дослідити біографії цих історичних постатей.
<laughs> Шодуар.
Барон Шодуар.
Да.
Дуве.
Ну, Шодуар, тому що парк був за ним, і що цей парк повинен бути названим його ім'ям. За те, що він туди багато колекцій своєї в наше місто забрав, що привіз з Північної Америки, з Індії багато рослин таких цікавих, і вони зараз ростуть в парку.
Не дивлячись на те, що лютеранське кладовище вже у відчутно кращому стані, підтримка держави у відновленні пам'яток просто необхідна.
Треба огородити, треба зрозуміти, що це пам'ятка історична, що тут поховані відомі люди. І це може бути місцем для екскурсій в подальшому. Огородити, по-друге, поставити пам'ятники по можливості, які ще є повалені. Ну і по-третє, підтримувати в належному стані.
Волонтери стали свідками того, що навіть після прибирання було виявлено сліди побутового вандалізму, коли місцеві жителі приносили сміття з дому та викидали його в склепи та прямо на територію цвинтаря. Лютеранське кладовище – це історична пам'ятка, яку необхідно завжди тримати в належному стані. Тому, житомиряни, не смітіть, долучайтеся з учнями 16-ї школи до прибирання. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Житомирщина увійшла до числа найбільш інвестиційно привабливих міст України. В які саме галузі промисловості вкладатимуть гроші цього року, вирішувати владі. Проте наші журналісти поцікавились у житомирян, в які галузі доцільніше вкласти гроші.
Я як молода бабуся, я не розумію, чому наша місцева влада не вкладає гроші у щеплення, які край необхідні маленьким дітям. Чому я сьогодні роблю своєму онукові щеплення БЦЖ у Черняхові, а не в Житомирі, місті, де я живу. Це є, можливо, потрібно закупити цю вакцину, яка має бути ліцензованою, і робити дітям, які народжуються в Житомирі, саме в Житомирі, а не їздити в Київ, де це коштує дуже багато грошей.
Біля двох. Тобто освіта, медичні заклади.
Начальник.
Те, що в першу чергу необхідно, бо хочемо мати в першу чергу що?
Не тільки для
Здорову націю і <laughs> так, нащадків.
розумну націю.
В енергоефективність. Енергоносії – дорогий ресурс і буде дорожчати. Енергоспоживання, скорочення енергоспоживання дає колосальний прибуток.
Як ви вважаєте?
Енергоефективні і агропромислові. Тому що енергоефективні – це є зараз проблема, це треба вирішувати. Агропромислові потрібно вирощувати, щоб були дешевші продукти.
Першочергово, мабуть, в промисловість, мабуть, в якісь агропромислові комплекси, ну, тобто всі інфраструктури нашого міста. Я не знаю, ну все, мабуть, у все, щоб розвивалося все.
О, вкладати інвестиції треба перш за все в науку, щоб вона дала стимул для розвитку перше лісопереробної промисловості, але враховуючи екологію. Друге, мабуть, щось новітнє із електронікою, адже ж у нас є ресурси.
Ну, в торгівлі вже дуже вкладено багато грошей. Одна торгівля, вона себе так не оправдає. Я думаю, що якісь підприємства відкривати обов'язково потрібно. У нас же ж дуже мало працює підприємств.
Ще один рекорд. Паску вагою близько 3 тонн планують спекти до Великодня. Про це розповів начальник управління культури Житомирської міськради Олег Рогов. Рекордну паску представлять на фестивалі, який проходитиме в місті з 28 квітня по 9 травня. Також в рамках святкування відбудеться виставка, на якій представлять 300 писанок, розмальованих дітьми з художніх гуртків міста, та проведуть конкурс Великодньої паски у номінаціях «Оригінально оформлена» та «Традиційна паска». Цими вихідними в Житомирі відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс «Хочу стати зіркою України». За звання кращого у різних напрямках мистецтва змагались молоді митці з різних областей країни. Більш детально про проведення фестивалю та його результати розповість Дмитро Клименко.
Впевнено, Денис Майструк перемагає у всеукраїнському фестивалі конкурсі «Хочу стати зіркою України».
Горда, <laughs> горда за те, що маю такого сина талановитого.
Декілька сотень молодих співаків, танцюристів, артистів із західних та центральних областей України змагались 2 дні у обласній філармонії.
Діти, починаючи з маленького віку, там і 13, і 14, і 16, і 19, і трошечки більше. Але це той початок, це ті витоки, це те джерело, звідкіля починається велике мистецтво.
Честь имею за великое счастье отрекомендоватись у собственнім вашім дому.
Я тобі.
Мій рад видеть вас.
А це учасники театру «Мате» із Рівного. Юлія та Павло змагались поза номінаціями конкурсу і отримали відзнаку.
Враження просто зашкалюють, цей позитив, такі добрі, щирі, привітні люди. Ну, головна частина нашого приїзду – це, звичайно, конкурс. І ми вдячні Богу за те, що ми сьогодні маємо змогу виступати.
Фестиваль відбувається вже вшосте, і його переможці матимуть переваги під час вступу до навчальних закладів.
Старші за віком вони зможуть вступати до нас поза конкурсом в інститут на навчання по даних спеціалізаціях.
Відзнаки, грамоти та подяки отримали всі учасники фестивалю конкурсу. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Шоумен Діма Коляденко, який наприкінці квітня проведе свої концерти в Житомирі та Бердичеві, пообіцяв, що частину гонорарів від продажу квитків віддасть на лікування 12-річної дівчинки з Житомирщини, хворої на рак.
Насте Ярош очень нужна наша помощь. Эта девочка живет в Житомирской области. У нее страшная болезнь. Через раковую опухоль у девочки рушится кость. И врачи срочно требуют собрать 120-140 тысяч долларов для операции. Они говорят, что девочку можно спасти. Поэтому я принял решение передать часть своего гонорара от концертов в Бердичеве и в Житомире на лечение Настеньки. Я уверен, что мы можем все вместе ее спасти. Приходите на мои концерты 24 апреля в Бердичеве и 25 апреля в городе Житомире, и мы попробуем все вместе спасти Настеньку Ярош. До встречи на моих концертах. С уважением, Дима Коляденко.
У Коростені відбулася церемонія нагородження переможців кінофестивалю «Жук». Це вже третя церемонія нагородження у рамках цьогорічного фестивалю. У третьому учнівському кінофестивалі взяли участь учні загальноосвітніх шкіл і ліцеїв міста. На церемонії нагородження був присутній і наш журналіст Дмитро Клименко.
Я не хочу хвастаться, но я, наверное, тут самая лучшая звезда.
І це після першої ролі у короткометражці. Учні коростенських шкіл працювали більше 4 місяців над своїми фільмами для кінофестивалю «Жук».
А близько 3 місяців ми обговорювали все, ми якби доводили до пуття, можна так сказати. А протягом місяця ми вже знімали, монтажували. Так.
У своїх роботах діти розповідали про зовсім не дитячі теми. Один із фільмів – це історія про дівчинку із синдромом Дауна, заснована на реальних подіях.
Як важливо допомагати таким дітям, як важливо допомогти їм в розвитку, так як вони можуть вирости дуже талановитими людьми, і цьому є багато прикладів.
Головна мета саме цієї короткометражки – привернути увагу суспільства до проблеми створення умов для навчання таких дітей.
На такую публичность мы пошли как бы сразу, согласились, чтобы Аня участвовала в этом фильме на реальных событиях. Где-то в чем-то мы детям как бы рассказали, помогли. Ну а дальше как бы это их творчество, их работа.
Переможець у нас. Подаруй світло. У Коростені перемогу у головній номінації отримала команда міського колегіуму із фільмом «Подаруй світло».
Були сподівання на те, що наш фільм буде кращим, не тільки вибраний якби від імені журі, але й нашими глядачами. Взагалі аудиторія нашого фільму була дуже великою. Це була не тільки наша школа, це було все місто. Це було досить багато людей, і ми вдячні їм за те, що вони вибрали саме наш фільм.
Бурхливими емоціями закінчилась церемонія нагородження Житомирського учнівського кінофестивалю у місті Коростень. А червона доріжка наразі від'їжджає до Житомира. Для вас працювали Юлія Парух, Михайло Шульгін, телеканал СК1.
Це була остання новина у випуску, але ефір на телеканалі СК1 продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 18 квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Єлістратова виступила на етапі Кубку світу з триатлону у Китаї. Житомирянці не вистачило усього 2 секунди, аби увірватися до трійки лідерів. Юлія фінішувала четвертою. Третя австрійка Ліза Пертерер. Другою фінішувала Клер Мішел з Бельгії. Перемогу здобула американка Саммер Кук. Бокс. Українець В'ячеслав Шабранський здобув чергову перемогу за океаном. Спортсмен, який родом з Коростишева, у Лос-Анджелесі переміг Дерека Фіндлі. У третьому раунді американець зловив нокдаун, а виходити на ринг у четвертому відмовився. Це вже 16-та перемога Шабранського з 16 проведених боїв. 13 з них боксер, який виступає у напівважкій вазі, здобув за допомогою нокауту.
Шкільна футзальна ліга України отримала переможця. Виграла турнір загальноосвітня школа номер 5 з Чернігова. У фіналі чернігівчани розбили школу номер 3 зі Світловодська 5-1. Інша загальноосвітня школа номер 5 Житомирська. В останньому своєму матчі на чемпіонаті розіграла 5-6 місце зі школярами з Рівного. Перемогу святкували останні 0-3. До Великодня у Житомирі відбудеться турнір з кікбоксингу. Бої під назвою «Пасхальні старти» прийматиме спортивна зала «Авангарду» 23-24 квітня. Організатори планують залучити спортсменів з Новограда-Волинського, Бердичева, Брусилова, Радомишля та, власне, Житомира. Турнір входить до загального патріотично-виховного проекту «Житомирська слава». Третій тур чемпіонату студентської ліги України з волейболу також прийматиме Житомир. Перші ігри туру чоловічого турніру відбуваються сьогодні у спортивній залі Житомирського національного агроекологічного університету. Житомиряни грають у групі «Б». Суперниками господарів майданчику в рамках цього туру є команди з Вінниці, Кам'янця-Подільського та Києва. Команда закликає уболівальників підтримати земляків на іграх вищої ліги. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!